Чільник польського уряду Дональд Туск у Києві. Світлини і відео з київського вокзалу опублікували у соцмережах канцелярії прем'єр-міністра Польщі. Дональд Туск під час візиту зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським і прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Планують обговорити проблеми ембарго Польщі на імпорт української сільгосппродукції і блокування кордону польськими перевізниками. Усі деталі візиту Дональда Туска ми розпитаємо у Михайла Прудника, політолога і керівника міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайло, вітаю тебе. Чи встиг польський прем'єр провести перші зустрічі і про що на них, про що була мова на них?
Ну, власне, Дональд Туск не, не гаяв часу, вже встиг зустрітися із прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Разом відправилися на Михайлівську площу, де вшанували пам'ять загиблим героям, захисникам України. Ну і там відбулася перша коротка розмова Дональда Туска із нашим прем'єр-міністром. І говорили, зокрема, про вирішення ось тих проблем, які склалися останні кілька місяців між Польщею та Україною, зокрема і блокування кордону польськими перевізниками, а також ембарго на експорт українського зерна. І Дональд Туск наголошував, що ось ці проблеми потрібно вирішувати, адже Україна і Польща є не лише сусідами, а і тими країнами, якими є дружніми і повинні разом протистояти тому ворогу, який зараз напав на Україну, маючи на увазі Росію, і вона створює загрозу не лише для України, а для всього демократичного світу. Давайте почуємо польського прем'єра.
Mamy też do omówienia wiele spraw dwustronnych, także
Є також багато двосторонніх питань, які ми повинні обговорити. Ми всі знаємо, що є конфлікти інтересів, і будемо говорити про них, але говоритимемо дружньо. Також прагнутимемо вирішити проблеми щонайшвидше, щоб вони не тривали і не примножувалися. Для мене дуже важливо переконати, що Польща – найнадійніший і найстабільніший союзник України у цій смертельній битві зі злом. Власне, тому я тут, у Києві. Бо це не лише українська проблема. На кону безпека всього вільного світу, зокрема й Польщі, з огляду на географічне розташування. Тому є про що говорити. Але важливо, щоб ми всі знали, що є друзями, друзями, які можуть вирішити розбіжності.
Ну, вже встигнув польський прем'єр зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським. І ось тут говорили про гарантії безпеки. Польща анонсувала, що приєднується до декларації Групи Семи щодо гарантій безпеки. І, зокрема, бере на себе, на себе таку відповідальність розробляти разом оці гарантії безпеки, а також залучати інші країни Східної Європи і загалом Європи до ось цієї безпекової угоди. А також польський прем'єр пообіцяв, що Польща буде сприяти Україні інтеграції до Європейського Союзу і практичними порадами, і допомагати здійснювати ті необхідні реформи, які зараз потребує Україна. Ну і, власне, ось ці безпекові гарантії, а також просування України в Європейський Союз стали предметом розмови з українським президентом. Давайте почуємо.
Dear Prime Minister, you are very welcome to Ukraine.
Пане прем'єр-міністре, дуже раді вітати вас в Україні вже не вперше. Ми знаємо, що ви наш добрий друг, і дуже вдячні вам і вашій команді за цей візит. Він дуже важливий. Ми ще обговоримо всі деталі. А зараз хочу привітати вас тут, в цей особливий і символічний для нас день. Ми вдячні за те, що Польща і ваше суспільство завжди поруч з українцями з першого дня повномасштабної війни.
As you know, it's not a coincidence that this is my
Як ви знаєте, те, що це мій перший візит, не випадково. Для мене було абсолютно природно і очевидно, що я маю насамперед відвідати Київ на посаді старого нового прем'єр-міністра Польщі. З різних причин, не лише на знак солідарності і дружби. Річ у тому, що ми маємо очевидний факт. Конфлікт між добром і злом. Є чорне і біле. Я маю на увазі війну Росії проти України. І моє завдання сьогодні тут, у Києві, у Європі, у Польщі, пояснити усім державам і лідерам, що сьогодні немає місця для симетрії чи нейтралітету, що весь вільний світ має допомагати Україні у всіх сферах, бо це наш спільний інтерес.
Ну і повертаючись до розмови про зернову блокаду, зараз ані польські перевізники не блокують кордон з Україною і дали цей шанс до березня. І от Дональд Туск, ймовірно, зараз спробує знайти ті компроміси для того, щоб були всі сторони, і українці, і поляки, були задоволені в цьому, і більше блокування українсько-польського кордону не відбувалося.
Михайло, Єврокомісія цього тижня представить зміни до торгового законодавства Євросоюзу, які дадуть змогу запроваджувати обмеження на імпорт української сільгосппродукції до деяких країн. Чи є Польща у цьому переліку?
Ну, власне, саме Польща, а також і Словаччина, Румунія вимагали те, щоб українське збіжжя не потрапляло на ринки цих східноєвропейських країн. І в Європейській комісії справді розглядають зараз таку можливість для розробити індивідуальні обмеження для, для певних країн, для того, щоб українська продукція не, не витісняла місцеву продукцію. І в Європейській комісії кажуть, що це буде конкретне рішення по кожній країні, а українська продукція змогла б рівномірно розповсюджуватись серед усього Європейського Союзу, і саме тоді не буде виникати проблеми, що саме сусіди України мають якийсь надлишок на своєму ринку продукції через те, що є наплив агропродукції з України.
Дякую тобі дуже, Михайло. Михайло Прудник був з нами, політолог і керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу, і розповідав деталі про візит польського прем'єр-міністра Дональда Туска до України, який триває цими хвилинами. А Дональд Туск уже зустрівся із Володимиром Зеленським. Говорили і про оборону, і про а, як те нівелювати ту кризу у відносинах між двома країнами, яка трохи зараз виникла. А, ну і триває цей візит. Будемо до кінця дня тримати вас в курсі подій, які ще заяви були. А про це не може бути й мови. Ем зе ес України відповіло прем'єр-міністру Словаччини, який запропонував Україні віддати Росії тимчасово окуповані території. На заяву Роберта Фіцо вкотре зауважили, що в Києві відкидають будь-які територіальні компроміси. Торгувати окупованими територіями ніхто не збирається. Україна захищає себе і всю Європу так само. Збройні сили нашої держави намагаються вигнати загарбників з окупованих регіонів, зокрема і для того, щоб росіяни не дійшли до словацьких кордонів. І на цьому шляху Київ розраховує на підтримку. Лише спільні зусилля наблизять нашу перемогу, підсумували у відомстві. Нагадаю, що у середу відбудеться зустріч прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля зі його словацьким колегою. А напередодні Роберт Фіцо відзначився скандальними заявами. Рекомендував передати під контроль Росії тимчасово окуповані українські території і називав Київ маріонеткою Вашингтону. Заявляв, що блокуватиме вступ України до НАТО, оскільки це буцімто рівносильно початку Третьої світової війни. Зустріч президента України Володимира Зеленського і прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана у процесі підготовки, заявив про це керівник Офісу президента. В інтерв'ю агенції «Інтерфакс Україна» Андрій Єрмак зауважив, що Угорщина є членом Євросоюзу і НАТО, і тому Україна має налагодити із сусідами конструктивний діалог.
Ми виважено рухаємося до зустрічі Володимира Зеленського та Віктора Орбана. Це і буде основним завданням під час нашої з главою М З С України Дмитром Кулебою зустрічі з міністром закордонних справ Угорщини Петером Сіярто двадцять дев'ятого січня в Ужгороді. Ми домовилися провести стільки годин, скільки потрібно, щоб проговорити всі питання та дійти розуміння, коли, де і з якими потенційними домовленостями може відбутися зустріч між президентом України і прем'єр-міністром Угорщини.